Espiro Art – оновлена модель від компанії Espiro. Це найлегша і найкомпактніша коляска з усіх представлених компанією. Важить вона всього 6,5 кг, при тому, що витримує навантаження до 22 кг. Коляска суперманеврова. Вона підійде для подорожей, для міських прогулянок, для активного відпочинку. Керувати нею – це просто задоволення. Espiro Art має достатньо великий капюшон із додатковою секцією, а також має оглядове віконце, захищене сіточкою. Обивка водонепроникна та має протисонячний захист. Ручка для батьків надзвичайно приємна на дотик, виконана з якісної екошкіри. Для додаткового доступу повітря у спеку можна скористатися секцією для вентиляції. Коляска має регульовану підніжку і поворотний бампер. Колеса поліуретанові, непробивні, а значить практичні. Передні з функцією поворотності. На кожному з коліс є амортизація. Espiro Art має інноваційний поворотний регулятор спинки. Унікальна рама із сучасним дизайном. Містка корзинка для дрібничок, що можуть знадобитися на прогулянці або для ваших покупочок. І наостанок, Espiro Art дуже легко та компактно складається однією рукою.